Добрий ранок, п'ятниця, четверте квітня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні дуже прикольна тема, вона звучить «Вражати себе, а не інших». Я помічаю в роботі, що люди сконцентровані на тому, щоб вразити партнера, батьків партнера, своїх батьків, друзів, колег. І це такий фокус на зовнішній світ, на інших людей, на те, щоб їм сподобатися, на те, щоб заслужити якусь любов, визнання, підтримку, будь-що. І це в корінь неправильна стратегія, тому що, як правило, воно викликає абсолютно зворотній ефект. Тому що коли ми хочемо, намагаємося зробити так, щоб вразити, щоб сподобатися, щоб нас помітили, робимо щось, і намір цього, щоб отримати щось <laughs> від інших людей, то люди це відчувають. І, як правило, ті, хто це відчув, вони, це викликає зворотній ефект. І тому, власне, ну це половина біди. Найгірше, що в цей момент ви втрачаєте сильно контакт з собою. Давайте на прикладах. Наприклад, ви викладаєте фото або сторіс із ціллю отримати лайки, компліменти. Що відбувається насправді? Вам те, що ви робите, не подобається, або ви взагалі на цьому навіть не фокусуєтеся. Ви просто це робите для того, щоб отримати щось від людей. І як результат, що відбувається дуже часто? Особливо ті, хто хочуть почати вести Інстаграм, але зациклені на лайках, коментарях, вподобайках. Розчарування. Тому що ви хочете отримати більше, ви хочете побачити ці лайки, їх немає або немає в тій кількості, в якій б вам би хотілося. І ви засмучуєтеся, і у вас відбувається страшенний відкат. Це от, до речі, в етерах мене колись моя учениця запитала, вона каже: Вікторія, ну так же от іноді зайдеш на ваші етери, і людей мало. Ну там буває таке, особливо, знаєте, на початку, поки люди підключаються, а вони ще не бачать, що йде, йде етер, то там буває дві-три людини, і от вона каже, я заходжу, а ви розповідаєте так, наче ви виступаєте перед залом людей, залою людей. І в цьому якби вся фішка. Я роблю це, тому що в першу чергу це мені подобається, я від цього кайфую. І якщо б мені це, наприклад, там, не знаю, мені просто сказав наставник, а так і було, насправді мені наставник Наталя Павлівна Капцова сказала, що мені треба це робити, І е, у мене був страшенний супротив, але е, тим не менш, коли я в це увійшла, мені дійсно сподобалося. І, власне, якщо б мені просто сказав наставник, що тобі це треба робити, і я на цьому мені треба це робити, пішла б робити, то, ну, по-перше, мене б надовго не вистачило, бо дійсно, ну, маючи, да, достатньо, ну, таку нормальну аудиторію, бачити, в, що в онлайн прийшло там дві-три людини, це, ну, дуже, якби, прикро. Якщо концентрація на цьому, да, якщо фокус уваги на тому, щоб прийшло там багато людей, потішити там своє его і так далі. Мені реально пофігу, да, там прийде дві людини, десять, двадцять, тридцять, я буду все одно це робити однаково хорошо, тому що я кайфую від цього. Да, я це в, певно, в певній мірі роблю для себе. Ну і звісно, що виконуючи, да, таке якесь вище призначення, служіння людям, от, тому немає сенсу рахувати, там, яка кількість людей прийшла. Але от бачите, там люди, які зі сторони, з боку, вони це аналізують, накладають на себе, на свій досвід і кажуть, що, блін, ну як так можна, а це важко. От, і, власне, це ніколи не важко, <laughs> і взагалі, взагалі життя не важке, гроші не важкі, не важкі, будь-що, побудова вашої кар'єри так само не важка тоді, коли у вас фокус на відчутті насолоди від цього. Від цього. Да? Це не означає, як я казала на подкасті, який я записувала з фінансовою радницею, що робота – це робота. Це не означає, що ви там працюєте десять років і щодня з цих десяти років ви прокидаєтеся в стані метелика, вау, клас, я йду на роботу, яка я щаслива. Ну, це нереально. Тому що робота – це робота, це все одно труд, це все одно система, це дисципліна, це робити тоді, коли, можливо, немає настрою, натхнення, бажання. Таке теж буває, але якщо ми порівнюємо в, скажімо так, відсотковому співвідношенні, то відчуття, відчуттів зі знаком плюс в контексті вашої роботи однозначно має бути більше, ніж зі знаком мінус, тоді це легко. Але все починається звідси, да, з ваших внутрішніх відчуттів. Хто приєднався, ми сьогодні а, говоримо про те, що важливо вражати не інших, а себе. Коли ви вражаєте себе, самовиражаєтеся, а тоді ви отримуєте те, чого ви хочете. Якщо ваш фокус уваги на тому, щоб заслужити, показати, яка ви класна, хороша, то це завжди буде фіаско для вас. Ну, це сто відсотків. Далі, наприклад, ви одягаєте одяг, аксесуари, які вам незручні, можливо, вам вони і не супер подобаються, але це там статус, або от як дівчата роблять, іноді носять там підробки брендів. А чому це робиться? Тому що хочеться приєднання до чогось, ким я поки що не є. А, і, власне, це теж, ну, такий фейк і м, відсутність цього контакту з собою. Да? Якщо ви, ну, буває таке, що людина купує собі там якусь річ, у мене в студентські роки таке було, і навіть не знає, що цей там логотип означає. Да? Це одна історія. Коли ви свідомо йдете, купуєте підробку, то якщо подивитися в чесність з собою, то звісно, що це про а, быть, не быть, а казаться. От, і а, понятно, що там, ну, багато брехні, да, і в принципі ви приєднуєтеся до егрегора брехні, неправди, а, тому а, це продиктовано тим, що ви хочете комусь сподобатися. Далі, а, наприклад, ви беретеся за проєкти, які вам не приносять радості, але а, там, для людей, да, там, для начальника, для когось, тому що вас попросили про це. А так само це означає, що ви хочете вразити інших і забуваєте, і забиваєте на себе. А, тож, а, чому взагалі постає оце бажання подобатися іншим? А, це, точніше, давайте не так, а, чим це загрожує, да, про що це? А, щоразу, коли ви хочете вразити інших, ви втрачаєте контакт з собою. От прям вам такий ярличок, да, що тільки у мене фокус на те, на тому, щоб сподобатися іншим, іншим, щоб вразити їх, щоб о, отримати якесь одобрення, то це означає, що ви втрачаєте контакт з собою. Далі, ще раз нагадаю, що люди не цінують тих, хто старається бути класним. Вам не треба старатися. І навпаки, вони цінують від тих і тягнуться до тих, хто просто кайфує від себе. Не на показ, а просто це таке, знаєте, відчуття всередині вас. І вам начхати, хто що подумає, хто що скаже, одобрять вас, не одобрять, ухвалять, не ухвалять, будуть критикувати, не будуть критикувати. Вам пофігу, да? Вам просто хорошо, і люди це будуть відчувати, і це викликає повагу.
Якщо людина старається, да, отак от орієнтується, озирається, а якою мені бути, а як мені одягнутися, а як мені проявитися, щоб догодити, то, звісно, що це буде відштовхувати, і люди, ну, вони це відчувають. Я постійно акцентую увагу на тому, що зараз люди високочутливі. І все дуже сильно відчувається. Відчувається неправда, відчувається фальш, відчувається оце старання, намагання. А це, до речі, пояснює, чому, наприклад, хтось намагається вести, вести, вести цей особистий бренд, клієнтів немає, все йде погано, хтось начебто робить такі самі дії, але результат абсолютно інший. І тут питання, да, в такій щирості, в легкості проявлення, в кайфі від себе. А, далі, намагання справити враження – це завжди втрата вашої сили. От у нас двадцять другого квітня буде інтенсив «Жіноча сила». Якщо ви ще не зареєструвалися, прям дуже-дуже раджу. Буде дуже потужний трьохденний інтенсив. І коли ви намагаєтеся справити враження, ви дійсно втрачаєте свою силу. Тому що, по суті, ви її віддаєте іншим людям. Ви зараз концентровані не на собі, не на тому, яка ви класна, ви просто намагаєтеся бути тим, ким ви не є, і, відповідно, туди йде величезна кількість вашої сили, енергії, ресурсів, теж непомітно. Тому що бувають люди, які, наприклад, ну, от постійно брешуть, постійно кажуть неправду, причому самі цього не помічають. Да? От як я <laughs> кажу, що для мене найстрашніші люди, які по якимось дрібницям, які взагалі, ну от просто дрібниця якась побутова, у них звичка казати неправду. І е, це сильно відчувається, тобто ви можете в цей момент не розуміти, що людина каже неправду, але от прям вам стає некомфортно від того, що людина каже. Не знаю, чи було у вас таке, у мене таке от нещодавно було з однією людиною, і це прям жах. А, тож, як себе переключати на себе? Тому що суть взагалі всього того, що я вам сьогодні говорю, це фокус на собі, на кайфі, на насолоді, на задоволенні від себе. Да? Коли ви вражаєте не інших, а вражаєте себе. Взагалі ця фраза «вражати себе», мені вона супер подобається, тому що от я там останні місяці якраз, напевно, над цим і працюю в своєму житті. Ви могли це помітити, коли я викладала контент там з, зі співу в пабі. Це теж про вражати себе, тому що якщо б я фокусувалася на тому, а як мене сприймуть люди, бо в мене ж там не суперголос, а що вони подумають, а є ж інші дівчата, які співають, у яких талант прям вроджений, вони відкривають рот, і у них просто чарівний голос з цього рота виходить, а мені вообще все не так, то я б, в принципі, ніколи би навіть це не зробила, але мені було щиро начхати, як там співають інші, які у них голоси. Я пораділа за них, бо вони дійсно дуже круто співають, але це не завадило мені кайфанути від себе, від свого такого розширення, від того, що я роблю, від того, що я вражаю себе в цей момент в першу чергу. А ще на виступі був мій чоловік і мій синочок, і це було прям супер приємно, тому що вони теж, да, відчули цей вайб, коли я була просто сконцентрована на тому, що я роблю, і кайфанула. І в цьому насправді сенс, ну, мені здається, що навіть не сенс, а запорука успіху величезної кількості речей в вашому житті. Як переключатися на себе? Постійно питати себе, чи реально вам подобається те, що ви зараз робите, те, що ви зараз чуєте, те, що ви зараз хочете озвучити комусь. Да? Це прям така, так, таке тренування мозку, постійно собі внутрішньо ставити таке питання, а чи мені це подобається? Просто якщо от сьогодні ви себе трішки впізнали в тому, що я кажу, да, що у вас більше фокус уваги на інших людях, на те, щоб їм сподобатися, на те, щоб вразити їх, то почніть всередині себе а, генерувати отаке питання, чи мені реально подобається це, да? І це може бути будь-що. Якась розмова, якийсь фідбек, якесь ваше проявлення, якась ситуація, людина, взагалі будь-що. А, і а, діяти із стану внутрішнього кайфу. От прям вловлювати його. Вам тоді стане жити реально цікаво і легко. Далі. А, робити речі, які вас вражають, вас в собі. Не в порівнянні з кимось. От вона це зробила, і я побігла, да? О, вона це зробила, а я так не можу. Шукайте те, що вражає вас всередині себе, да, про себе. Якщо ви будете хоч трішки а, тримати на цьому фокус і робити це, а, ви побачите, як сильно зміниться якість вашого життя, ваше, ваш світогляд, ваше сприйняття, ваша самооцінка. І, а, власне, що з цього всього найважливіше, це свідомо звертати увагу на власні почуття. От ми з дівчатами на «Проявись та багатій», на моїй терапевтичній програмі постійно щодня працюємо над тим, щоб звертати увагу на власні почуття. І дівчата там за там, півтора-два місяці роботи настільки змінюються, що вони починають а, дійсно ставитися до себе як до королеви. І інакше вони вже не можуть. І це дуже класно, це прокачується, але це потрібно свідомо робити. Тож, в резюме в такому хочу сказати, що головна аудиторія в вашому житті – це ви самі.
Головний е, <laughs> вражатель в цьому житті – це ви самі. І а, найкращий спосіб вразити інших, якщо вам вже це хочеться, це а, перестати намагатися їх вражати, да, і сконцентруватися на собі, на своєму кайфі, на своїх якихось досягненнях, на своєму житті. Взагалі, як тільки вас починають турбувати інші в різних контекстах, одразу треба фокус уваги направляти на себе. Я всім бажаю класного, приємного дня і вихідних. До зустрічі!